Мотор, камера. Почали.
Син вірменського антиквара Сергій Параджанов був епатажною людиною. Його творчістю захоплювали світові знаменитості, а вдома нетипові фільми часто не розуміли. Крім режисури, він захоплювався створенням колажів, писав сценарії та сам знімався у кіно. Про життя Параджанова студентам-режисерам розповідали у Рівненській молодіжній бібліотеці. Там провели кіновечір з тематичною інсталяцією.
Гранат, який я зараз тримаю, який є одним із декорів нашої інсталяції, символізує саме одну з кінострічок, яка теж належить до шедеврів кіномистецтва. Це фільм «Притча. Колір граната».
У січні цього року йому виповнилося б дев'яносто. У Рівному вечір в його пам'ять провели сьогодні. Кажуть, не могли залишитися осторонь.
Вірменин, який народився у Тбілісі, двадцять років свого творчого життя саме присвятив Україні і називав її своєю другою батьківщиною.
Ювілей режисера співпадає з п'ятдесятиріччям виходу його найвидатнішої стрічки «Тіні забутих предків». Цей фільм отримав більше ста нагород і лише за перший рік прокату у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому його переглянули більше восьми з половиною мільйонів глядачів. До сторіччя Михайла Коцюбинського київська студія доручила Параджанову постановку фільму за повістю «Тіні забутих предків». Історія кохання гуцулів Івана та Марічки мала шалений успіх за кордоном. Щоправда, там фільм йшов під назвою «Вогненні коні». Майбутній бібліотекар Сергій вважає, що стрічка здобула популярність завдяки автентичному національному колориту.
І на той час, і, можливо, навіть і на цей час мало хто знімає таких фільмів, які би досить так і детально розкривали колорит українського народу.
Але через цю стрічку в офіційних колах режисер завоював репутацію формаліста. Пізніше його звинувачували в націоналізмі та ув'язнили за начебто сексуальні стосунки з чоловіками.
Який з мене український націоналіст? Я просто геній.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».